День.
На, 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 наточкував сто двадцять, получилося дев'яносто вісім.
Так. Де кабінет? Друзі, ми зараз в Тетерівському лісництві, яка довгим часом не дає відповіді на наші запити. Зараз будемо виясняти, що случилося, чому порушують лісовий кодекс, а безпосередньо дев'яносто п'яту статтю, якщо я не помиляюсь, чи дев'яносто шосту. Що не надають доступ до публічної інформації. І хочемо зараз з цим корупціонером Зайцем поговорити, Сергієм Михайловичем. Це директор філії Тетерівського ел ге.
Ви бачили письмо взагалі?
Добрий день.
Доброго здоров'я.
Скажіть, будь ласка, з директором поспілкуватись можемо?
Сьогодні ні.
Чому?
Ну, в Києві в ДПшці.
А коли він буває на місці?
Завтра.
Скажіть, будь ласка, може якісь заступники, які пояснять нам, чому ви не надаєте доступ до публічної інформації?
Юрист може пояснити.
Ну давайте юрист, ну юрист це ж, ви розумієте, це ж не посадова особа.
Ну, як не посадове слово.
Ну давайте юриста, послухаємо вашого юриста. Ми вже знайомі з вашим.
А які саме, яка саме інформація вас цікавить?
Інформація щодо рубок, які ви здійснюєте, польові відомості, лісорубні квитки, які ви приховуєте. Ну, це ж публічна інформація. Ви просили запити.
Ну, справа в тому, що згідно запиту того, який проходив через Верховну Раду, через екологічний комітет, здається, то ми надавали цю інформацію.
Угу.
Так.
Ні.
Копіювали, все копії передавали.
Ні, ми на запит державне підприємство надали, і вони мали далі передати вам.
Хто? Верховна Рада?
Ні, ні, Д П Ліси України.
Ми не, не получали ніяких відповідей на запити.
Ну, ми інформацію надавали.
Це було давно, три тижні назад надавали інформацію.
Ні, це не три тижні, це навіть раніше було, ну, набагато раніше.
Навіть місяць назад надавали
Ну, а в чому проблема?
Може, це якийсь
інформацію.
Це ж не публічна інформація.
інший запит? Ні, я ж говорю, що тут проблеми ніякої немає, ми цю інформацію надавали.
Ой, не секретна інформація. Це... Угу. Ну, немає.
Ну,
Д П вам мало надати, її, виходить.
Дивіться, якщо інформація приходить, ви маєте її дублювати на електронну почту, яка вказана в запиті. Вона вам приходить моментально.
давайте
Якщо ви надавали, вони в мене мають бути на електронці. У мене немає відповіді від Тетерівського ел ге.
зараз ми дізнаємось.
Будь ласка.
Тоді поговоримо, так?
Добре.
А пам'ятаєте випадок, у нас по Форест контролю був запит про надання інформації? Бо, а який там рух мала ця справа? Їм же надали цю інформацію, яку ми надавали? Відправили, так? Да? Ну, бо вони зараз завітав до нас в гості.
Ну, не відправили. Ви яким чином відправили? І там же ж чітко написано, на електронну адресу.
А яким чином відправили, у нас запитують? Так. На електронку.
Немає. Якби вона була на електронці, я б до вас не приїхав. Хоча ні, приїхав, бо мені треба з директором Зайцем поспілкуватися. Сергієм Михайловичем.
Можна сконсультуватись, проконсультуватися з даного приводу. Добре, добре. Але ж нам важливо ж прослідкувати, чи надавали, чи не надавали.
Якби не надавали, то я би не задав це питання. Моментально електронка працює мгновенно. Якщо б вона надавалась би,
Нам приховувати нічого, ми все, що від нас просили, все надали.
тим паче це публічна інформація. Немає. На електронній пошті немає.
Ну, тим більше, що це була команда з екологічний комітету Верховної Ради.
Ну, правильно, тому що ми скаржились на те, що ви приховуєте інформацію на Верховну Раду, по правам людини. І все вірно. Ну, в чому секрет?
Зараз з'ясуємо. Зараз з'ясуємо.
Добре, чекаємо. Тетерівське Л Г – це одне із багатьох державних лісократських підприємств, яке приховує публічну інформацію, яка відповідно дев'яносто п'ятої чи дев'яносто шостої статті Лісового кодексу громадські організації мають право повного доступу до цієї інформації. І мало того, ну, не тільки там просто подивився, вони мають приймати участь в цьому всьому. Ну, коротше, кому цікаво, візьміть, зайдіть, прогугліть, там все чітко, понятно. Приховують інформацію, чого, невідомо. Ну, посилали скарги на управління з прав людини Верховної Ради, і це от щойно представник Тетерівського Л Г каже, що ми відправляли. Куди відправляли? В небо, може, я не знаю, почтовим голубем відправляли. Чи в мене електронка завжди в мене зі мною, нашої громадської організації, куди поступають відповіді на всі запити. І тільки мені запити приходять, в мене зразу на телефоні висвічується, що вам прийшла відповідь. Відповіді нема, це суцільний обман, ніхто мені нічого не надавав. І опять з'їжджають там, ну, юрист вам відповів. Хто такий юрист? Оцей от дебіл, який був у Мигальському лісництві, в Мигалках, це такий юрист буде відповідати, чи що? Що це, ну, що за бардак робиться тут? Мало того, що цікавить, опять же ж, зустрітися з цим корупціонером, хай пояснить походження коштів, за які він купив там вантажівки, ну, вірніше, не він, а його дружина, то, що ми вже публікували в доступі, за які кошти, де він на посаді директора філії заробив такі статки. Він працює тут трошки більше, на посаді трохи більше року. От, прийшов, по-моєму, чи з Волині, чи, чи з Житомирської області, де теж також там мав певний вонючий шлейф. Тепер він керує, мабуть, одним з найбільших лісових господарств на Київщині. І приховують, ну, приховують лісорубні квитки, польові відомості приховують. Не надають відповіді зовсім ні на що.
Він, напевно, брав плантації сахарного буряка і сапкою сапав і заробляв на цьому кошти.
Угу. Ну, може бути. Що там каже?
Прошу. Ну, ще нічого, відповіді ще немає. Прошу, поспілкуємося з юристом, пояснимо.
А чого немає відповіді? Ну давайте, давайте юриста посміємося, що вашого юриста.
Чекаємося.
Це той самий, що в мигалках юрист чи ні?
Ні, він не вимагав, так він наш.
Ну давайте, давайте. Мені цікаво, що мені юрист пояснить. Які, які були причини, да, відповіді на інформаційний запит. Мигалка це чудо казало запит, запит. Ну ми дали запит. Що зараз буде казати ваш юрист?
Запит ви дали, ми на нього дали відповідь.
Та ви не дали відповідь, ви обманюєте. Ніхто не давав відповідь.
Ні, ми вас не обманюємо, ми так як, так як філія, ми напряму надали.
Ні, ви, ви саме обманюєте. Ви, ви приховуєте інформацію публічну, яка є в публічному доступі.
Справа в тому, що е,
Вона має, вона, вона має бути публічною.
ні, ви робите перший То, що має бути публічно, воно виставлено на сайтах.
Да. Да. Ви даже, ви даже після скарги на У П Л, на управління прав людини з Верховної Ради, ви досі приховуєте, досі інформація не прийшла. Мені цікаво, що ви тут приховуєте?
Ні, нам нічого такого не було.
Да. Ну, що ви приховуєте? Давайте юриста. Ну. Хай юрист розказує, що він там приховує.
Ярослав Миколайович, давайте поспілкуємось. Заходьте.
Добрий день.
Добрий день.
Щербин Андрій Ігорович, керівник громадської організації, окремий підрозділ Forest Control. Подавали запити на доступ до публічної інформації. Відповіді досі не отримали. В чому є проблематика цієї ситуації?
Е, Ми всі запити розглянули і надали відповідь, як просили.
Це брехня, відповіді немає. Ну, куди ви надали? Ну, почтовим голубем чи чим ви їм надіслали? Куди дали?
Направили на електронну почту, як просили, і на звичайну пошту теж.
Це брехня, нема на електронній пошті жодної відповіді.
Можете ознайомитись.
А хто ви відправляли?
Ви особисто відправляли? Чи хто?
Е, У нас є відповідальні особи. Ось всі докази, можете ознайомитись.
Так. Угу. Дякую. А представтесь, будь ласка, щоб я розумів, з ким я спілкуюся.
Ну, я думаю, ви мене знаєте.
Це ви в мигалках нам розказували?
Да, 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 да.
А, все понятно. Це ж той самий недоюрист, який в мигалках нам лапшу вішав. Так.
Давай на телефон будемо фотографуватися. Що вони там надавали. Це ви всі кришуєте підрозділ Тетерівського цього? Їздите, розказуєте туфту, там, запити подавайте, чи ще щось. Не, не надаєте відповіді.
Ми діємо згідно закону, і ось докази.
Ні. Ви, ви особисто порушили декілька разів цей закон. Ще й на вас же ж викликали поліцію за те, що ви не, дає, не надаєте відповідно дев'яносто п'ятої чи дев'яносто шостої статті Лісового кодексу, якщо мені не помиляє, ну, не змінює пам'ять, про доступ до публічної інформації і участь громадських організацій.
На усіх запитах ми надали роз'яснення
Яке роз'яснення?
закону
Якого закону?
про доступ, про доступ на публічну інформацію.
Конкретика потрібна. Кон- конкретика потрібна.
Ну так подивіться відповіді.
Що значить, що ви надали?
Ну, відповідь ось.
Ви надали, що це не суспільно важливе питання? Ви в своєму розумі? Це ви надавали це?
Ми надали всі відповіді.
Я думав, що це цей поцюр, ой, Ліцур, вибачте, надавав таку дурню.
Ну, дивіться, е, я відповідаю за свою роботу.
Це ви йому пишете ці тексти? Угу.
Ту роботу, яку я зробив, я ну, за неї відповідаю. Тобто, а за іншу роботу я не відповідаю.
Так. Хорошо, добре.
Тобто, той, хто вам надавав відповідь, то запитуйте у тої людини.
Угу. Хорошо. І ви хочете сказати, що це все, ви стверджуєте, що ви направили мені на електронну почту все, так?
Ось докази перед вами.
Докази чого?
Ні, так а, а покажіть, де ви, откуда ви.
На електронну почту мені.
А, це не про електронну, це конкретно про е, звичайну почту. А на електронну продублювали, як просили.
Е, мені здається, що ви не розумієте української мови в десятий раз. Я запитую вас на електронну почту, як я надавав запиті особисто, ви відправляли чи ні?
Ну, відправляв.
Ви брешете зараз.
Ну, це не я робив, це діловод робив.
Ну так давайте того, хто цього діловода, давайте того брехуна будемо зараз.
Хай покаже, откуда він відсилав.
Да, хай показує, що він мені відсилав на електронний. Ви розумієте, мені не цікаві ці е, бумажки.
Це все треба встановлювати, тому що це вже було давно.
А хто це буде встановлювати? Ну почекайте. Давайте я буду встановлювати, давайте мені доступ, я зараз піду в кабінет і у вас буду викидати це все на поле і буду встановлювати. Ну хто буде це встановлювати? Ну ви так пропонуєте мені діяти, чи я?
Ну, а чим вас не влаштовує відповідь почтою?
Тому що мені, я хочу, маю за законом право отримати в електронному форматі, щоб я міг спокійно ознайомитись і все остальне. Ні, то я оце все забираю.
Mm.
Оці оці бумажечки.
Ні, це, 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 не, це, не відповідь, це не відповідь.
Якщо це відповіді, то я їх забираю з собою. Ні, ну це ж відповіді, правильно? А що це таке?
Це докази, що направлено вам на почту.
Це, це докази? Куди? Це на пошту мені відправили? Ви що мені?
Так.
Ну, де? Де докази, що на пошту, на електронку відправили?
Ось тут написано на звичайну почту, а на електронну зараз ми з'ясуємо.
А коли відправлено, так воно мало вже прийти.
А сейчас одно шле, подожди.
Но його ж немає.
Це брехуняка першого ступеню. Він, він вішав лапшу нам в Мигальському і зараз вішає лапшу тут.
Е, Верніть документ.
Де? Як тут можна встановити, що ви мені... Ну, що можна встановити?
Там все написано дослівно.
Що дослівно? Ну, що дослівно?
Ну, почитайте.
Про, направ... що? Про направлення для розгляду запиту, виконання вимог частини та надання відповіді по суті. Ну що? Де, де тут, по суті, що ви мені відіслали на електронку?
Де там написано, що іменно Щербині воно відправлено?
Де? Де написано? Да, ні, ні, не Щербині, на, на Форест, яку я вказував в запиті, я в запиті вказував електронну адресу.
А, ти на форум?
Де тут можна впевнити, що ви мені на електронну пошту відправили? Де? В якому місці тут написано?
Е, Катя, а ти не помниш, е, на Forest Control е, електронної пошти, це ми з нашої пошти офіційно відправляли, з офісу, чи я со своєї личної? Е, ні, конкретно на електронну почту.
Дайте їй п'ять хвилин, вона зараз перезвонить ще одному юристу.
Мені цікаво, Кать, іменно е, почту електронну. Щоб електронну почту коли ми відправляли, подивись. Це ми з твоєї пошти відправляли чи з моєї?
Клоун, знаєш, що пише? Виходячи з положення закону, що положення про філію Тетерівське лісове господарство Д П «Ліси України» та, та статуту Д П «Ліси України» філія не є розпорядником публічної інформації.
Ну, я понял. Е, Кать, а ти можеш е, це все собі там сохранити? Да.
Оскільки ця філія не має статусу юридичної особи, діє виключно в межах повноважень, наділених підприємством. Також не є суб'єктом владних повноважень та, та не фінансується державного бюджету.
Да, е, дивись.
Підсумовуючи вище викладене, ваш запит не підлягає задоволенню.
С- е, Сохрани, пожалуйста, я позвоню.
І це, блядь, тільки неграмотна ваша, блядь, оце.
На, нахуй, забери її, блядь, хуйню свою, блядь.
Е, Ведіть себе достойно.
Поняв, блядь, на. На. На, прийшли мені відповіді на публічну інформацію, клоун, блядь, ти поняв, блядь?
Оце і є відповідь. Це і є відповідь.
Що не підлягає задоволенню, бо ти, блядь, не, не являєшся суб'єктом чи що державним? Що ти морозиш, чорт, блядь?
Я не є керівником. Я рішення не приймаю.
Пошел нахер отсюда, блядь. Чарівник, керівник, блядь, клоун ти, блядь.
Я не керівник.
На, свої запити, блядь.
Ведіть себе достойно, я сказав.
Да, чорт, блядь.
І з повагою.
Пошел нахер, блядь, це повагою ще, блядь. Це державна Шарашкін, це, це Шарашкіна контора. Вона навіть не має, цей клоун написав, що її тут немає, вона не має ніяких повноважень, нічого. Блядь. Це просто чорт, блядь, якийсь, блін, пробірочний, сидить тут, блядь, пудрить людям мозги. Вони приховують, тому що це державні лісокради, це паскуди, які ріжуть наліво, блядь, п'ятдесят відсотків нашого українського лісу. Ми будемо зараз приймати рішення, що з цією паскудою робити, і виключно з їхнім керівником. На посаді, який зараз вже зашкварився там з цими фурами, зі всіми остальними. Дякую за увагу.
Я вас всех сделаю кинохуитиками.